Всім привіт! Ми сьогодні приїхали шукати ялинки. Ми згадали, що в нас є в містечку квітковий. В цьому квітковому є ялинки. І от, будь ласка, є ялинки. Тому тут різні вартості, зараз, до речі, покажу. Тут є на них стрічки. От поряд у нас оранжеві. І зараз покажу по вартості, що по чому. Ось тут різні стрічки, рожева, синя, така от полосаті. Найдорожче це 300 крон, це якраз оці, які стоять. І найдешевше 175 крон, це рожева. Тому зараз будемо дивитися, ну це прям дуже великі. Вони нам не підходять і не даремно. Що там?
Знаєш, а мені 300 крон більше подобається.
За 300 крон? Чому?
Тут пишніші. А ти ближче підійди туди. Далеко?
Ну, зараз підійду. Ну, нам не треба дуже велику, дуже пишну нам не треба.
А вони по росту практично одинакові. Вони по пишно.
Оце мені <laughs> така тільки подобається із оранжевих.
От вона ж така, чому?
Ну, тому що в нас міста мало, нам треба, щоб вона влізла в куточок.
Там просто вони лисіші.
Нам вузенька треба. От, типу, отакої вузенької. Ходімо дивитися далі. Там просто ще є жовті і є сині. І там ще рожеві є.
Ну, це зовсім маленькі.
Ну, подивимось зараз, що взагалі тут є. А, тут також цінники є. Так, це сині, це за 185 крон.
Вони типа косі. Не косі криві.
Вони косі криві, і плюс вони досить таки широкі.
Завалються.
О, це типу такого, як я бачила в центрі.
Ну, це що.
<laughs> Ну, оце голеньке, звісно. Якби воно голеньке. Внизу ще так більш-менш нормально.
Тут щось непогане, а знаєш?
Ну, це низенька прям.
Ну, типу, що вони високі, але вони бачать, що верхушка лиса.
Ага. Да, вони високі і такі якісь дивненькі.
Ось це, типа, непогано, да, попушилась, нижні білі.
А мені оця непогана.
Оця непогана.
Отут просто якщо...
Вона дуже велика.
Ні, дивись, якщо брати дуже пишні, ну ти ж ці іграшки нормально не повісиш.
Да.
Вони будуть випукле. А оця, мені здається, реально прикольна. Вона не висока, ну, тобто верхушку там можна зрізати.
Тямчик дарується.
Не супер пишна і не широка.
Вона мені не подобається.
Не подобається.
Ні.
Ще гілку зрізав. Можливо, дивлячись, з якої сторони на неї подивитися.
Ну да, дивіться, такий постріл.
<laughs>
Мені не подобається вона.
Ну, отак от. А це вже, бачиш, це полосаті, це не це. Не просто що. А оця ось диви.
Ну, це ще більш Тьом.
А цю, до речі, видно, що нещодавно витягли, того, що вона ще не розрівнялася.
Не розправилась на
А вона ще така, як в цьому була.
переплюснута.
Хоча прикольно.
Ну, це ще да, це непогано.
Мені здається, така от якраз і непогана.
То там вже осипається, здається, до речі.
В цьому магазині ялинки будуть постійно підвозитись.
А я ще, до речі, помітила, що все одно живі вже починають встановлювати в Данії, в будинки, вже ставлять, не дивлячись на те, що воно може осипатись.
Ну так.
Тому що, ну, це в білки десь приблизно такі самі, типу, таких от ялинок. Блін, ну 300 крон також якось не хочеться. Ой, диви, які манюсінькі, а це для Тьоми.
300 крон? Ну це для цього, да.
Такі от манюсінькі-манюсінькі ялинки.
Дитячі.
Це прям, знаєш, якщо міста взагалі немає, то там тумбочку поставив і на тумбочку таку ялинку поставив. Хоча така от пишна, ну, теж таке. Потом непогана маленька. А це, я так розумію, якісь гілочки, так?
Угу.
Ну, це оранжеві оці за 300 крон. Їх тут поставили.
На вагу.
А, то на вагу, та? Ой, диви, яка офігенно класна вообще.
По 300 крон давай теж.
Хоча, ні, оця, мені здається, класніша. Оця начебто пишніша, але там пусто. А от оця дуже файна.
Вона всюди пуста. Равномірно.
Зато, коли будуть висіти іграшки, це буде гарно.
Мені от більше понравилось. А там.
Є такі от, це на вагу така ж, да, 5 кілограм.
Так, 5 кілограм.
Ну, мені здається, вони
А вони вже прив'язані, да?
прив'язані, та, вони вже прив'язані, тобто це... О! Оце 5 кілограм.
Шишка, да.
Ну, так от. Може, з цього щось зробимо?
Зая.
Ялинка. Пішли всередину, подивимось, що там.
Ручка тримай, ще її.
Ми хочемо зайти ще подивитись всередину, ну, взагалі, що тут. А, тут закрили ось. Тут раніше був прохід. Там до дерев, до це таке. А зараз тут різдвяна така тематика. Різдвяні такі гарні. Прикраси, дивись, гіацинтів. Клас. Дуже гарно. Ну, звісно, що вартість їхня ось 450 крон. Віночки. 275 крон. Дуже гарний. Ялинка 300 і віночок 275. Ти чуєш, що кажу? Ялинка 300 крон і отакий от віночок 275 крон. Або ось 330 крон.
Ну, це ж за ручну роботу.
Ні, ну то само собою, <laughs> ну все одно. Ялинка скільки росла, її продають за 300 крон. І типу оце за ручну роботу 330 крон.
Ну так, да.
Недооцінюють ріст ялинки. Ось також можна мох купити, але це вже продають для таких якраз там віночок, для якихось композицій.
Отут ось 425. Ну, до речі, отаке от тут дорого, тому що там можна купити в супермаркеті одна гілочка там така більш-менш нормальна, 20 крон. То таке. А, ось диви, зай. Ось ці. Вони їх продають чи що? Це оці гілки, поняв, що гарно, типу, прикрашають потім ними.
Походу, що знову?
Це зірка, бачиш така?
Ого.
599 крон. За що? Вибачте, скільки? А, ні, 59.
Уже проще.
Я думаю, що? Шок, стрес. Ми тут всередину зайшли. Тут різні композиції, диви, як гарно. Все живе, ну тільки крім шишок, звісно, що. Коштує 475 крон. Ну да, гарно, гарно. Ну, велика кількість гіацинтів. Різнокольоровий. До речі, мені здається, стаканчик – це ознака того, який колір.
Ну, це було б логічно.
Білий, фіолетовий, рожевий, червоний, синій.
Чому ні?
Ну, типу блакитний, скоріше за все. Воно і трішки помітно, що скоро буде квітнути. Штука 15 або 3,40. Так, ходімо далі. Ой, це ми останній раз були, я ще й казала, що скоро буде пуансетія. А тут не тільки пуансетія. Така от маленька коштує 20 крон або 3 штуки 50. А от побільше 40 крон або 3 штуки 100. Цикламени є. Такі гарні всі. Ну, до речі, мені більше подобається, от у мене є один цикламен, типу такий великий. Ну, квітки не настільки великі, але все одно великі. Отаке мені не дуже, до речі, подобається. Я люблю більш компактніші. Коханий, дивись. Я більше люблю отакий розмір цикламена. Ага.
Не знаю, для чого ця інформація.
Не отакі великі, а дивись. Отакий, диви, який гарний. Скажи.
Дуже гарно, не розумію, для чого ця інформація. Не можу зрозуміти.
Але колір десь приблизно отакий. Ну, фіолетовий я не хочу, фіолетовий вже є.
Ага. Ага.
Ото отакий білий, звісно, що ні. Ось диви, отакий ось дуже гарний. Диви. Ану, подивись, візьми в руку.
Дуже гарно.
Цікаво. Ну, диви, тобі в руку якраз чудово підійшло.
Чудово влягло, так? По розміру руки.
Да, да.
Постой, я кажу трошки.
Так, це пуансетія також висока. Ой, це взагалі ось 149, такий здоровий кущ. Прям ого-го. Ну, я взагалі хотіла пуансетію, як до Різдва поставити, прикрасити. Ну, тут малютки, також і кімнатні рослини, просто кімнатні. А, це продано?
Правда.
Да? А чого вони продані? <laughs>
Ну.
От рожеву пуансетію я не сприймаю як різдвяну.
Ні.
Ой, диви, там ще орхідейки є.
Ну тут гарно, що дивись, які планшети.
Прикольно.
Все.
Ну, це також так гарно. Там диви 149, але вони такі величезні. Тільки я думаю, куди їх поставити.
На вулиці.
Ні, взагалі ідеально це якраз поставити, типу, на стіл. Але таку квіточку на стіл. М?
Ну, це гарно. До речі, воно мені також сподобалося.
Куди її поставити?
Ну, це більше до тебе питання.
От розумієш, і, блін, вона така велика, поглянь. Який в неї горщик, і в неї вже там коріння видно. Оце таке. О, це, типу, вуще.
Ні, це краще.
А вона нам треба взагалі?
До тебе питання.
Як гадаєш? Можливо, поки не будемо брати, а там подивимося ближче до Різдва. Знаєш, якщо пропаде, то хай пропадає після Різдва. Тому що якщо ми купимо її зараз, і вона пропаде до Різдва, ну якось буде обідно.
А вона може пропасти?
Ну, минуло в мене пропала.
Ну.
Взагалі, пуансетія це така, більш, знаєш, рідко, коли її в домашніх умовах вирощують як багаторічну. Коротше, ми з Костею сперечаємось, можна так сказати. От мені сподобалась оця. Ми зараз вибираємо за 300 крон. Ну, не вибираємо, а роздивляємося взагалі. Мені сподобалась от саме оця. Якщо так подивитись, вона не дуже висока. Вона реально в вигляді ялинки, тобто конусу така образна. І не дуже пишна, і не дуже висока. Кості сподобалась яка? Оця?
Да.
А Кості сподобалась оця.
Вона стоїть кривовато, але вона прямо росте, просто вона погано встала на цей.
І, да, ну вона, по-перше, висока, вона не в вигляді ялинки, а неї конуса немає, просто як циліндр чи що.
Ну вона колоновидна така, ну колоновидна.
Та не скажи, ну, не скажи.
Ну, вона через те, що це, скажи мені, я тобі скажу. Багато об'єму не забирає знизу.
Так ти дивись, і в неї особо ніде повісить нормально ці. І вона дуже пишна.
Коротше, ось що тоді гарно.
Ні, мені та сподобалась.
Ні.
Ну, сенсі ні. Оце реально дуже класно.
Я не розумію, за що 300 крон з неї. Вона трішки вища за мене.
І що? Так вона гарна, зай, вона компактна, вона гарна. Ну це ще, ну це теж не годиться.
Оце гарно, оце ще все.
Та це не ялинка, ну що це в неї як талія в дівчини. Отут вужче, а там ширше. Це плечі, то талія, то жопа в неї чи що?
По-моєму, непогано.
Не знаю. Напишіть в коментарях, кому яка більше сподобалась.
Тьомка.
Отака от, оця. Така гарненька. Чи отака от, <laughs> яка найгарненька.
Що за цей? Дискримінація.
Ну, у нас з тобою різні смаки. В тебе чоловічий смак, у мене жіночий.
Угу.
Коротше, Кості розповідаю, яка повинна бути ялинка в моєму баченні. Ялинка повинна бути, ну зараз не покажу, ну типу отака от, як трикутничок, як конус, а не... <laughs> Тому що ми, коли виїжджали, Костя знову такий, он така гарненька, а вона реально тупо рівна. В неї немає оцього конусообразного вигляду.
Я дивлюсь по пишності рослини, по висоті рослини.
А якщо вона буде кругла і пишна, вона краще?
А то вона маленька, маленька якась така, блін, я 1,75 м, а вона ще менша за мене, а чи тільки через те, що вона трикутна, то воно тако 300 крон.
Трикутна, вона пишна, вона в реальному вигляді ялинки. Походу, ми залишимося без ялинки з таким вибором і, мабуть, я Костю самого не відправлю вибирати ялинку. Бо будеш спати з тою ялинкою.
По відеозв'язку. По відеозв'язку будемо ялинку вибирати, так?
Ой, так що таке? Ну, оцей магазин є ще в Gem & Fix ялинки, але вони там від 180 сантиметрів, вони великі. І от не хочеться вище 180, хочеться, щоб вона була компактна, максимум твій ріст, розумієш?
Швидко форм. Тобто, як ти мене вибирала по такому ж самому принципу?
Ні.
Не хочеться собі високого, хочеться собі компактного.
Є ще в Білки ялинки.
Дивіться, як вона з теми спригнула швидко.
Там вони коштують 189 крон. Але ми не знаємо, які вони там по вигляду, ну, може, щось таке середнє, як ото там за 200 крон, то, можливо, там от, ну, за 189. Але знову ж таки, туди, якщо їхати по ялинку, ми поїдемо. Да.
Потяг, так!
Мгм.
Чому потяг побачив? Потяг. А якщо туди їхати по ялинку, ну ми в п'ятницю все одно збираємося в Хольстебро, в ігрову, і мене в білку закинуть.
Мгм.
То ми вже думали, що, можливо, якщо там виберемо ялинку, то ми з Тьомою поїдемо автобусом, да, назад, а Костя поїде з ялинкою додому сам.
Назад.
Це якщо пощастить. Ну, нам на цьому тижні треба все-таки вибрати ялинку, тому що без ялинки не хочеться залишитись.
Тому що наступні дні нам просто нема коли її купляти, тільки на вихідних. Зараз просто у мене відпустка тиждень. І сама гарна можливість, і сама комфортна купити саме зараз.
Це при тому, що я дивилась навіть деякі штучні, можливо, пошукати. Навіть в Jysk дивилась, в Jysk взагалі по Данії вже немає штучних ялинок. Розкупили. От якось штучні ялинки, їх завозять обмежену кількість і продають, мабуть, там до листопада, до кінця і все. Хто успів, то успів, хто не успів, то дай.
Його проблеми.
А ми зараз їдемо ще в Jysk, треба заїхати і в Небо. Да. Ми, до речі, проїжджали щойно, я трішки знімала дорогу і засняла, що в нас на гавані стоїть військово-патрульний корабель. Ми його бачимо вдруге, здається, вже, так? Тут у нас в містечку такий прям вражають такі кораблі.
Ну він маленький, як на всіх військових.
Ну, тому що він незвичайний.
Ну,
Типу, є звичайні, просто яхти.
звикли просто яхти бачити, просто звикли.
Да, а тут військовий кораблик стоїть. А в Jysk ми хочемо заїхати, ну ми вже заїхали, ми приїхали. Хочемо зайти подивитись, там треба гірлянда для туї на проході. Я ж на задньому дворі вже прикрасила хвойні одну. <laughs> А хочеться ще прикрасити і тую, яка в нас на передньому дворі біля дверей. Ну, і плюс подивитися, там, можливо, якісь вже акції є, тому що вже, ну, що там трапилось?
А ну покажи. Що таке? Що таке побачив, розкажи. Де?
Кого ти побачив?
Так. Ван?
Кого? Ти рахуєш?
Де ван?
Ти рахуєш? А кого ти рахуєш? А далі?
2,
А далі? 1, 2, 3,
А далі?
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
<laughs> Чого у тебе 7 апа?
<laughs> Пішли в Jysk? Там в нього і 6.
І 6 ет, 6, а скажи 6. Еті, еті.
Еті, еті. Да.
Чого еті?
Той момент, коли діти рахують англійсько-українськими, в нього українською тільки 3 виходить.
Да, і то мені кажеться, того, що 3.
Ні. А якщо запитати, Тьом, Тьом, а скільки тобі років?
Ю.
Все одно ту. Хоча я вчила 2. Скажи 2. Скажи 2.
Мама, ого,
А. Ого, машина поїхала. Скажи 2.
<laughs> Скажи 10. <laughs>
Скажи 2. Скільки тобі років?
Jysk.
Jysk. Ну так от. Так, у нас тут Jysk. До речі, дивлюсь, що тут поменшало і цих ялиночок.
Розкупили.
Хоча не по знижкам. Ще, Тьом, це такий самий, як тобі подарунки залишав, так? Там, де мені такий гномик сподобався. Таке, мені шкода, що немає очей. Я хочу з очами.
А у них всіх така штука, що вони на цей, на очах тут.
Ну, в Данії да, але в Україні вже є нормально. Тьом, диви, який прикольний. Тобі подобається? 15 крон коштує, до речі. Зараз коштував 40. Так що знижка вже є. Тато, тобі подобається? Тато, тобі подобається?
Ага.
І мені подобається. <laughs> Ти похожа. Взагалі я хотіла ж подивитись світло, але дивлюсь, тут також щось порозгрібали. Тому тобі у Харald Нюбергі, походу, прийдеться дивитися. Бачиш, там нема 11, 12.
Угу.
Так що, мабуть, подивишся в Харалді. Ні, ну там воно є аж 49 метрів. <laughs>
Ну, можна.
Ой, а це такі, як у мене ці.
Тему.
Ні.
А ти теж їх брав?
В Jysk в минулому році я такі брала. Тьома, що це? Це не калина. <laughs> Чому Тьома називає їх калиною? Ой, дивись, які є ці сніговички, прикольно.
Я тут знімаю, я не я теж про розумію зараз. А з чим пішли?
Але взагалі ми прийшли за гірляндами.
Таких нема.
Да, яких немає.
Все добре. Пішли погуляємо.
Але подивимось ще і щось таке.
<laughs>
Це для свічки, походу. Да, такі от гарненькі.
Так. Я колись хотіла такого от ельфа. Але ні. Оце не по знижки. Я хотіла би такого Юлімена. Під ялинку, бо ми під ялинку ставимо сніговика саме. Але він не по знижці. 169 крон так і коштує. Ну, такое. У цьому році зелені чашечки. Така чашечка. Знаєш, що в минулому році якось не дуже. Хоча чого зелений, якщо червоний. Ух ти, дивіться, які. Це скляні, мабуть. Ну, ладно. Це 50 на 50, це наволочка. Я так розумію, так? Да. Це чехол для декоративної подушки. От так от. Це, до речі, в Jysk була ялинка при вході. Вже прикрашена, з іграшками. Ми виходимо, її немає. Я кажу, Костя, це, походу, ялинку вже продали, прям дуже хтось хотів. Ну, це, знаєте, не виключення. Це тут в супермаркеті ще відділ рослин. Ялинка, 79 крон. Чуєш? 79 крон. Так, вона жива, але, блін, <laughs> таке. За 79 крон. Ну, таке. А це, до речі, мабуть, десь такого розміру ми кипарисовик наш купляли. Ну, можливо, трішечки більше, коли ми заїжджали в цей будинок, а зараз такий вже здоровезний.
Чесно, ми його сразу купили. Ми його сразу купили, коли приїхали в цей будинок, чи раніше?
І ми його купили на Різдво, щоб ялинку не ставити. У нас...
Ми приїхали в листопаді, так?
Да, ну, в грудні купили, так.
А, ну тобто йому. Тьома.
Тьомчик.
Ми прийдеться купати його. Давай так покрутимо.
<laughs> Ня-ня.
Тримай, міцно тримай.
Ня.
Так тримай. Міцно, міцно.
Тут гіацинтики продаються. От я, до речі, хотіла б купити гіацинтів і посадити отак, щоб, поняв, типу, щоб вони вже квітували.
Пішліть.
Ходімо, сину.
Точно прийдеться його купляти.
О, тюльпани навіть є по 20 крон.
Цього купити.
Нічого собі. Ми купили Тьомі ельфа, це, до речі, ельфи. Там вкладка є, там написано, що це ельфи. Тримай свого ельфа і роздягайтесь. Це чисто Тьомин, так? Щоб Тьома грався, так.
Взагалі, там написано, що це не іграшка.
Там написано?
Ну, це ж не для дітей.
Там написано, що це не іграшка?
Це декоративний елемент.
Ні, ну понятно, ну є просто такі декоративні елементи, що реально не можна дітям використовувати. Ну, а це нормальний ельф.
Я десь бачив, десь писали.
Ну, це може не в цьому бути.
Може, не в цьому.
От, наприклад, сніговик — це точно, типа, не іграшка.
Тільки для декорування. Це не іграшка. Так і написано.
Та яка різниця? Окей. Ну, ні, я просто вибирала так, щоб не було нічого такого <laughs> протизаконного.
Що можна.
Ну, типу, знаєш, щоб там кольнуться десь, розсипати, щось порвати.
Я розумію, тут бачиш, типу, от можливо, із-за цього, ну, піска, оцього, що там всередині, типу, щоб все, то можливо, щоб діти не розібрали, не наїлись, типу, в этом плані.
Там обережно, зрозумів?
Не їж ельфа.
Не їж, да. Тримай свого ельфа. А ще ми були в магазині в Нета, і там продавалися такі от маски. У нас були дві, зараз покажу. Включу світло, бо погано видно. У нас були отакі от. А дві штучки тільки... А, та це не, ну, коротше, вона надбилася. Але ця нормальна, вона не надбита. Чому Костя сказав, що вона... А, оце побачу. Такий от шматочок. І знову почали продаватись, але вже отакого от кольору. І всередині вони трішки інакше. Тут більш таке гладке, а тут більш виїмку видно. А, вони ще не одинакового кольору, <laughs> до речі. Чому вони різного кольору? Ну, коротше, там відтінки. Там, типу, вони були різні, але, типу, одинакові, але різні відтінки. То ми взяли отакі дві новеньких і взяли отакі дві синеньких. Взагалі ми взяли вже Тьомі позавчора отакого кольору. Вона просто зараз брудна, я її не покажу. Отакого кольору, але саме отакої величини. Але їх більше не було. Вона мені сподобалась, тому взяли хоча б сині. Тому у нас є тепер <laughs> дві сині і дві такі от. Ну, тепер виявляється ще й третя. Поки Тьома їсть перед сном, я думаю, швиденько запишу. Бо скоро буду вже йти вкладати Тьому спати. Коротше, що я хотіла сказати, як заключення цього відео, що я так зрозуміла, що з ялинкою нам буде складно, тому що реально ми походили, це те, що ми на відео показували, але ми ще ходили, з Костю сперечалися, кому яка ялинка подобається. Тому що реально, ну, Костя дивиться попишніше, тобто навіть якщо брати там за 300 крон, то типу він дивиться, що вона була велика, пишна, хоча, ну, реально у нас в будинку просто нікуди ставити таку велику пишну ялинку. Я хочу маленьку, компактну, але щоб воно було схоже на ялинку, а не просто реально як циліндр якийсь. От мені сподобалось такого плану, так, конусообразного. Кості подобаються такі.
І ми ледве вже не посварилися, що ми не зійдемось на якісь конкретні ялинки, і це проблема. І знаєте, щось мені здається, ми зійдемось до того, що поїдемо вибирати ялинки, де буде обмежена кількість цих ялинок, і не буде з чого просто вибирати, і візьмемо то, аби яку взяти. Аби, як то кажуть, що була. І взагалі ідеально ще поїхати на якесь поле, можливо, недалеко якісь поля, подивитись там ялиночку. Або ще, можливо, десь по дорозі є такі місця. Треба поузнавати, треба погуглити, попитати. Можливо, реально десь є такі місця, де можна поїхати вибрати ялинку, ну, типу, що продаються на зруб самостійно. Ти зрубуєш і тоді забираєш. Ну, коротше, не знаю. Не знаємо, що будемо робити з цією ялинкою. Ялинку вже хочеться, дивлюся, люди вже ставлять і в Данії, і в будинки, живі ялинки вже ставлять, а ми все ніяк без тої ялинки. Тут трішки так засмучуємось. Хочеться дитині, по-перше, хочеться собі поставити вже ялинку, ну і дитині хочеться вже ялинку поставити, прикрасити разом. Так що сподіваємося, що ми все-таки до кінця цього тижня оприділимося з ялинкою. Так що такі от справи. От єдине, що я не знаю, скільки на полях коштують ялинка. Оцього я не знаю. І тут не підскажу. Коли дізнаюсь, тоді вже <laughs> зможу вам підсказати і розказати. Так що такі от справи, я буду потихеньку вже готувати Тьому до сну. Хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Буду дуже вдячна за вподобайку, підписку, хто не підписаний. Ну і побачимо з вами в наступному відео. Тьома тут палички доїдає, так? <laughs> Хочу сказати пока-пока. Да?
Мама,
Давай разом скажемо пока-пока, я тобі покажу потім. Добре? Кажи. Так ти ж сюди дивись камеру. Камеру кажи. Пока-пока-пока-пока-пока-пока.